Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. Сьогодні поговоримо про скасування воєнних пільг, повернення перевірок та штрафів за РРО. Нашумівший законопроєкт 8401, яким відміняють воєнні податкові пільги, зокрема єдиний податок 2%, ось-ось мають затвердити. Проте після першого читання до закону було внесено багато правок, які суттєво вплинуть на платників податків, ЄСВ та користувачів РРО. До чого ж готуватися ФОПам та підприємствам? Найважливіші пункти розберемо в цьому відео. По-перше, платники спецєдиного податку з 1 серпня 2023 року автоматично повернуться на систему оподаткування, на якій перебували до обрання єдиного 2%. Але ж новостворені суб'єкти господарювання, які з дня держреєстрації перебували на спецєдиному податку, з 1 серпня 2023 року автоматично вважаються платниками єдиного податку третьої групи за ставкою 5% без будь-яких заяв. По-третє, суб'єкти господарювання, які у 2023 році використовували спецєдиний податок та були переведені на загальну систему, мають право у 2023 році повторно здійснити перехід на спрощену систему оподаткування. При цьому, у разі подання заяви до 1 вересня 2023 року, такі суб'єкти господарювання вважаються платниками єдиного податку з 1 серпня 2023 року, крім єдиного податку третьої групи за ставкою 3%, якщо така особа станом на 1 серпня не зареєстрована платником ПДВ. Всім, хто після відміни 2% залишиться платником єдиного податку, важливо врахувати наступне. Дохід, отриманий у період перебування на спецєдиному податку, не включається до обсягу доходу, визначеного для відповідної групи платників єдиного податку. Але у 2023 році ліміт доходу, встановлений пунктом 291.4 Податкового кодексу, визначається пропорційно кількості календарних місяців, протягом яких платником єдиного податку не застосовувався єдиний 2%. Тобто у 2023 році ліміт для платників єдиного податку, які з січня по липень включно перебували на 2%, буде розрахований так. Перша група – загальний річний 1 118 900. Ми розділимо на 12 місяців в році і помножимо на 5, які залишаються після відміни 2%. Маємо 799 214. Для другої групи 2 мільйони 328 тисяч 250 гривень і для третьої 3 мільйони 257 тисяч 875. Друзі, якщо є питання, напишіть в коментарях, я допоможу розібратися. Для тих двохвідсотників, у яких була призупинена реєстрація платником ПДВ, з 1 серпня 2023 року автоматично відновляться права та обов'язки платника ПДВ.
Але є й особливості. Тимчасово до 1 листопада 2023 року за операціями з постачання товарів, придбаних або ввезених з ПДВ у період перебування на спецєдиному податку, базою оподаткування ПДВ є позитивна різниця між ціною постачання товарів та ціною їх придбання разом з ПДВ. Припустимо, придбали товар за 120 гривень з ПДВ в червні та продаємо за 150 гривень в серпні. ПДВ зобов'язання будуть розраховані так. 150 мінус 120, маємо 30 різниці, помножуємо на ставку ПДВ 20%, отримуємо зобов'язаний 6 гривень. А за товарами, необоротними активами, придбаними з ПДВ до початку застосування спецєдиного податку, які використані, тобто поставлені, реалізовані в період застосування спецєдиного податку, необхідно до 1 жовтня 2023 року нарахувати компенсуючі податкові зобов'язання відповідно до пункту 198.5 ПКУ. При цьому база оподаткування при нарахуванні податкових зобов'язань за необоротними активами визначається, виходячи з балансової вартості, що склалася станом на перше число місяця, протягом якого вони були реалізовані, а за товарами, виходячи з вартості їх придбання. Як бачимо, компенсуючі податкові зобов'язання можна відобразити як в декларації за серпень, так і в декларації за вересень. Стара редакція відводила для нарахувань лише один місяць. Колеги, більш детально всі зміни ми будемо розбирати на наших безкоштовних вебінарах. Ви дізнаєтесь, як правильно звітувати після відміни 2%, коли можна працювати без РРО, та як ФОП не залишитися без спрощеної системи та заблокованими рахунками. Реєструйтеся прямо зараз за посиланням в описі та отримайте ще більше корисної інформації з обліку та податків. Оподаткування податком на прибуток підприємств, які тимчасово перейшли на сплату спецєдиного податку та з 1 серпня 2023 повертаються на сплату податку на прибуток, здійснюється з урахуванням таких особливостей. Платники складають та подають податкову декларацію з податку на прибуток підприємств наростаючим підсумком з початку 2023 року. При цьому результати діяльності за періоди перебування на сплаті єдиного податку не враховуються при визначенні об'єкту оподаткування податком на прибуток. Для платників податку, у яких річний дохід за 2022 рік не перевищує 40 мільйонів гривень, встановлюється у 2023 році річний звітний період. Дохід беремо з фінансової звітності. Для платників податку, у яких річний дохід за 2022 рік перевищив 40 мільйонів, у 2023 році встановлюється квартальний базовий період.
І наостанок для платників податку на прибуток дуже дивна норма. Платники податку на прибуток, які тимчасово перебували на сплаті спецєдиного податку та які станом на 31 липня 2023 року сплачували єдиний податок, визначають податкове зобов'язання з податку на прибуток підприємства звітний період, починаючи з 1 липня 2023 року. У разі сплати єдиного податку за липень такі кошти вважаються надміру сплаченими сумами грошового зобов'язання і підлягають поверненню такому платнику в порядку, визначеному статтею 43 ПКУ, тобто за заявою. Нічого ж собі подвійне оподаткування. Як вважаєте, пишіть в коментарях. А я нагадаю, що з 1 липня діє новий порядок заповнення платіжок для сплати податків та ЄСВ. Про це ми розказували в одному з попередніх відео. Пропустили? Ось посилання. Зберігається право не сплачувати єдиний податок та ЄСВ з 1 серпня 2023 року за ФОПами першої та другої групи, податкова адреса яких знаходиться на територіях можливих або активних бойових дій, або на тимчасово окупованій території. Сплата поновлюється з місяця, наступного за місяцем припинення бойових дій, окупації або перереєстрації податкової адреси на іншу територію України. Для платників єдиного податку першої та другої групи, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок за періоди з квітня 22 по липень 23 включно, нараховані податківцями суми авансових внесків з єдиного податку, суми штрафних санкцій та пені підлягають скасуванню. Податкові зобов'язання із сплати єдиного податку за ті періоди нараховуються тільки у разі сплати фактичної сплати єдиного податку та відображення його в декларації платника єдиного податку. З 1 серпня повертаються всі документальні перевірки, але діє мораторій на перевірки для ФОПів єдиноподатників першої та другої групи та всіх платників податків, чия податкова адреса, зона окупації чи бойових дій, як активних, так і можливих. Причому будуть введені певні умови для включення платників в план-графік перевірок та можливість його щомісячної зміни. Щодо ЄСВ, то можливість нарахування штрафів та пені, скасування мораторію на перевірки по ЄСВ відбудеться з 1 серпня для всіх, крім платників єдиного податку першої та другої групи та платників, чия податкова адреса, зона окупації чи бойових дій, як активних, так і можливих. А ось можливість не сплачувати ЄСВ за себе для всіх ФОПів залишається, бо пункт 9.19 розділу 8 закону про ЄСВ ніяк не змінюють. РРО зміни. Закон про РРО передбачає звільнення на час воєнного стану від РРО штрафів, крім штрафів за порушення порядку здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Змінами пропонується встановити, що таке звільнення буде тривати не довше, ніж до 1 серпня 2023 року. Тобто з 1 серпня відновляться всі РРО штрафи. Хочу звернути увагу, що обіцяють за період до 1 серпня штрафи не накладати, навіть якщо будуть помилки. Після 1 серпня штрафи не застосовуватимуться лише за РРО порушення, що скоєні на територіях активних чи можливих бойових дій та на окупованих територіях. Друзі, пам'ятайте, що це лише проект змін. Остаточна редакція ще зможе нас здивувати. Але вважаю, що кожному бухгалтеру та підприємцю краще знати про заплановані зміни та бути напоготові. Якщо згодні, ставте лайк. Підпишіться на канал AVS, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!